Тепер всі аналізи, які раніше робили лише в обласному центрі, можна буде зробити у будь-якому населеному пункті Тернопільщини. За словами заступниці генерального директора обласного центру контролю хвороб Юлії Кравчук, в лабораторії на колесах можна провести до 7 тисяч досліджень.
Це є унікальна лабораторія в зв'язку з тим, що вона є повністю автономна, тобто ми можемо нею виїжджати в будь-які місця і повністю лабораторія може автономно працювати. Працює автономно вона за рахунок того, що в її комплектуванні є генератор. Вона у відповідності до всіх стандартів ПЛР лабораторії. Є два окремих відсіка, які безпосередньо з'єднуються шлюзним вікном.
Досліджувати у цій лабораторії можна як звичайні людські аналізи, так і навколишнього середовища. Це ґрунт, вода та навіть продукти харчування, розповідає Юлія Кравчук.
Що робить дану лабораторію унікальною? В неї є повністю автономна система вентилювання. Це вона працює закрито від навколишнього середовища, відповідно, і що дає можливість як забезпечити безпеку персоналу, який працює в самій лабораторії, так і відповідно навколишнього середовища.
Таких лабораторій, які можуть працювати в будь-якій місцевості, в Україні всього лише дві – у Житомирі та Тернополі. За словами головної санітарної лікарки області Оксани Чайчук, це гуманітарна допомога від Південної Кореї.
Лабораторія дуже хороша, обладнана сучасним обладнанням. Ми вже робили першу пробу тут на місці, тестували її, і зараз ми починаємо по графіку виїжджати на кожну територію закладу охорони здоров'я.
Працювати у лабораторії на колесах будуть лікарі із Тернополя. Лабораторія поділена на два приміщення, у кожному з яких проводитимуть різні дослідження.
Весь матеріал поступає через передаткове вікно, яке ви бачите попереду мене, і зразу ж передається в шафу біологічної безпеки другого типу. І саме в цій шафі біологічної безпеки проводиться виділення з клінічного матеріалу нуклеїнових кислот або РНК, або ДНК.
Наразі в лабораторії на колесах діє графік, за яким вона буде переміщатися по всій області. Пересувна лабораторія уже відправилась до Заліщицької громади. Там працюватиме упродовж 3 днів, а далі її зустрічатиме Кременеччина.